Сьогодні, друзі, я розповім вам про те, з чим вам доведеться миритися в Новій Зеландії, які дратуючі взагалі тут пункти є. Тому, будь ласка, хто ще не підписався на мій перший і єдиний україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. І поїхали. На першому місці буде такий показник, як новозеландське сонце. Воно тут справді дуже пекуче, і всі, в кого тим більше, більше там шкіра, масяться сонцезахисним кремом в Новій Зеландії. Я пам'ятаю, як я приїхав сюди в свій перший там рік, пішов на пляж купатися і обгорів буквально за півгодини. Я згорів так прилічно, а у мого друга взагалі двічі шкіра облазила. І ми там побули на сонці буквально півгодини. Тут також дуже розповсюджені ракові захворювання шкіри. На другому місці такий показник, як тут холодний океан і море. Навіть влітку там океан максимум, що прогріється, це вісімнадцять градусів. Море інколи двадцять в найкращих там місцях між двома островами, північним і південним, там де Тасманове море. А так ні, не буде таких, як в Азовському Чорному морі, як ми звикли в Україні, плюс двадцять два, плюс двадцять три, що ти там насолоджуєшся. А тут ні, вода буде завжди прохолодна, але новозеландці до цього звикли. Вони купаються навіть взимку в океані, бачу, і молодь купається, багато хто купається, тобто вони до цього звикли. На третьому місці це тут дратує людей, що дуже дорога нерухомість, завишені ціни. Тобто це нормально, коли будинок коштує мільйон доларів. Ну, всі беруть, як правило, в кредит, але все рівно там, починаючи від шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч е- за будинок, який він там, не дуже дворик буде невеличкий, а в місті взагалі двору майже не буде, якийсь таунхаус можна взяти за такі самі гроші, так в Окленді за мільйон там. Дуже дорого, і всім це не подобається, що тут нерухомість дорога, а виплачувати її приходиться потім тридцять років, того ж зараз відсоткова ставка також дорога, там більше семи відсотків, як правило. На четвертому місці такий показник, як вологість. В багатьох регіонах новозеландських дуже, дуже велика вологість. Я там жив на північному острові між Хемільтоном і Оклендом свій перший рік в Новій Зеландії. Колись положив речі в шкафу і там через тиждень подивився, воно поцвіле взимку. Ну, будинок був старий. Як правило, якщо старі будинки, там велика вологість, особливо на північному острові, тут на південному острові на Весткості також дуже велика вологість, північний Кантербері велика вологість, все цвіте. Так що старий будинок, то буде, як правило, готуйтесь, що воно буде цвісти, запах такий є, він не виводиться майже нічим. Вже в новіших будинках, там де подвійний стеклопакет стоїть, це все, Як правило, вони сухіші, там вони більше їх утеплюють, ці вже що будуються з дві тисячі десятого року. А в старих і в таких регіонах, як я назвав, дуже сильна вологість, як правило. На п'ятому місці такий показник, як ківі-акцент. Навіть якщо ваша англійська дуже хороша, ви приїжджаєте в Нову Зеландію і тут будьте готові, що деякі слова і деяких людей ви не зовсім зрозумієте, а то в них, ну, тут дуже такий сленговий англійський, і відчувається акцент, і ті люди, навіть які я знаю, приїхали з Штатів сюди жити, то інколи не розуміють ківі англійського. Так що це теж такий, якби, недолік країни. На шостому місці за такий показник, що далеко куди літати на відпочинок. По Новій Зеландії тут подорожувати нормально, все розвинуто, інфраструктура туристична, різні треки, там куди б ви не поїхали, все там, природа унікальна, а от полетіти вже буде далеченько. То в Австралії три години, є тут ще Кукові е, острова, там теж дуже гарно говорять, е, до них також приблизно так летіти. Це вважається, що територія Нової Зеландії, там новозеландська валюта ходить, долар. І так само до Фіджі десь в районі трьох годин. Ще є е, Раротонга. Там також, ну, літають відпочивати, це все також більше трьох годин. А де вже полетіти в Європу чи там навіть в Азію більше десяти годин. Тобто так, треба бути готовим, що дороговато вийде е, перельот і відпочинок. Що ж, і на сьомому місці е, людям не подобається тут, особливо хто з великих міст приїхав, що тут немає таких великих мегаполісів. Населення Південного острову трішки більше одного мільйона. Найбільше місто Крайстчерч тут, на Південному острові, де живе там в районі чотириста тисяч людей, щоб ви розуміли. Даніден, потім там південніше, там більше ста тисяч людей. Ну що, Окленд найбільше місто в Новій Зеландії, там більше, ніж півтора мільйона. Ну воно теж якби так не дуже велике. Тобто хто привик до таких великих сіті, як Київ, там з підземкою, то і я знаю, що людям деяким подобаються великі міста, то Нова Зеландія дійсно не під, не підходить. І Веллінгтон, це столиця, там живе також щось більше двохсот тисяч. Центр невеличкий, п'ятнадцять хвилин і кінчиться. Те саме з Оклендом. десять-п'ятнадцять хвилин і центру немає, хоча це дуже велике місто. На восьмому місці такий показник, що тут дратує, це що тут багатьом людям тут просто скучно. І молодь ну, дуже часто виїжджає в якісь інші країни, в Австралію, в Штати. Я тут працюю з Австралії з людьми, вони кажуть, що тут дуже мало якось молоді в Крайстчерчі. І дійсно тут буває скучнувато. Острівна країна, як не крути. І якщо у вас вже сімейна пара, діти, то нормально, окей, тут безпечно, все тут розвинуто, хто що, як кажуть, шукає. А от вже молоді може бути і скучнувато.
На дев'ятому місці це такий показник, що тут майже немає культурного життя. Ну, так як рівняти з Україною, там безліч театрів за помірні ціни, е, можна сходити, якісь музикальні вечора, органний е, зал у нас був біля церкви, який був побудований там в вісімнадцятому столітті, просто унікальний. Тут все, ну, культурного життя майже немає, ну, в Новій Зеландії. Тут же країна була відкрита останньою в світі. І якби така в них, знаєте, культура тільки починається, як би сказати. І це також е, мінус. І на десятому місці це такий показник, що в школах новозеландських недостатньо спорту. Я от спілкуюся там з дітьми, кажуть, що немає навіть вчителя фізкультури. Є просто вчителька, яка там проводить якісь інколи вправи, ну, не вистачає. Сама країна спортивна, всі займаються спортом, але це вже після школи ви повинні е, записуватися на тренування, платити за це кошти е, з власного карману. І це. А в самій школі то на спорт великий акцент чомусь не ставиться. Є там змагання, правда, якісь, типу біг, забіги є, там ще якісь, але от саме уроків, так як у нас там було, наприклад, два уроки на тиждень, то тут такого немає. Може такого бути, що взагалі жодного немає в тиждень, бо я питаю дітей. Так і це теж, як на мене, мінус. Бо хочеться інколи дітям і фізкультури. Дякую, що, друзі, ви додивилися це відео до кінця про десять речей, яких, з якими важко змиритися в Новій Зеландії. Це, звісно, все на мою думку. Дякую за вашу підтримку, за ваші подобайки, коментарі, поширення. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!